Коли я готувався до ритуалу, було п'ять свічок, які потрібно запалювати на кінцях зірки під час проведення сатанинських ритуалів. Тож коли я запалив другу свічку, вся кімната, де я це робив, раптом наповнилася світлом, ніби там був прожектор. Тож, моїми першими думками було те, що мене або розігрують, або за мною хтось спостерігає. І коли я обернувся, він був там, там стояв Ісус. І знову ж таки, я не знав, що це був Ісус. Я спитав його: Хто ти? Він сказав мені: Моє ім'я Ісус із Назарету. Я відповів йому: тобі доведеться це довести. Коли я сказав йому, тобі доведеться це довести. Я відчув, як він огортає мене своєю великою любов'ю, і я пам'ятаю, що я впав на коліна, бо не міг втриматися на ногах. І як сказано, кожне коліно схилиться перед ним, і це правда. Ти не можеш стримати себе в цій присутності. І я не пам'ятаю, чи це тривало хвилину, чи дві, але точно не довше. Весь світ стих, і це було так, ніби хтось вимкнув звуки світу. Я просто сидів на підлозі в цій тиші і присутності любові. І в той період мого життя я справді думав, що я щасливий. Якби ви запитали мене тоді, якби ви спитали мене три роки тому, чи я щасливий, я б сказав так, бо матеріально я мав все, що я коли-небудь хотів. В мене були всі наркотики світу, мотоцикли, машини. В мене на той час було два будинки. Тож, згідно зі світовими стандартами, я був точно щасливий. Але я не усвідомлював, що в моєму серці є діра, яку може заповнити лише Ісус Христос.